Обережно крадії. З активізацією періоду відпусток збільшилась кількість крадіжок з помешкань закарпатців. Найчастіше жертвами грабунку стають мешканці Ужгорода, Мукачева та Тячівщини. Загалом на території області скоєно чотириста сорок таких крадіжок.
На даний час в Закарпатській області дуже є проблематичним питання е, залишення відчинених дверей, тобто крадіжки скоєні шляхом вільного доступу. Люди, приходячи додому чи перебуваючи вдома, забувають е, зачиняти за собою двері. Злочинці цим користуються, пробують ручку, заходять в квартиру. Якщо їх ніхто не бачить, що є на видному місці, вони це беруть і крадуть.
Для захисту свого помешкання від злодіїв міліціонери радять не шкодувати грошей на якісні двері, вікна та замки. Також правоохоронці закликають людей, котрі їдуть у відпустку, не повідомляти про це в соціальних мережах. Сучасні злодії відслідковують таку інформацію. Встановлення сигналізації – ще один засіб охорони приватного помешкання.
Хотелось бы просто отметить, что взятие квартиры под охрану, неважно, Д С У или другой структуры, это первое, да, это профилактика. Наша э, государственная служба охраны, она готова к сотрудничеству с, э, с людьми, э, независимо от их, скажем так, социального, ну, не социального, а материального положения.
У Державній службі охорони стверджують, головне при побутових крадіжках – це швидкість реагування. Зазвичай такі злочини розкривають за гарячими слідами, а встановлення сигналізації набагато полегшує роботу охоронців у такій ситуації.